Пані та панове, всім доброго вечора. Сьогодні ми будемо знімати міні-огляд такий на Bagator X Shogun. Ось що хочу сказати, що я вже знімав огляд на цей продукт десь рік тому. Ось, і я прокурив чотири смаки, які мені надіслав Bagator. Так, я їх не купував, мені їх надіслали. А я, але я, як завжди, попередив, що ну, як відчуваю, так і буду говорити. А, що змінилося, що не змінилося, що мені сподобалося, що мені не сподобалося, а також як я скуштував Shogun а, вперше в своєму житті. Тому let's go. Так, а, давайте почнемо з Шогуна, а, тому що його менше і про нього менше розказувати. Так, мені прийшли три смаки. шістдесятиграмовки це мохіто, полуниця ківі та яблучний пиріг. Давайте розкажу вам в середньому про Шогун. Шогун — це Virginia Gold, звичайна, я думаю, вирощується там, де і весь наш легкий сегмент ринку. Ось фасовки є шістдесят грам та двісті грам для закладів, аромки Китай, Японія, Німеччина, двадцять смаків палітра. А тепер суто моя думка по продукту. Почнемо, давайте почнемо спочатку з ароматів, ось, а потім про, в цілому про продукт. А, мохіто. А, одразу скажу, мені не сподобалось, тому що мені такі е, аромати дуже-дуже рідко подобаються. Це, ну, смак, смаковщина, скажімо так. Тому що, ну, мені не сподобалось. Сировина в роботі окей, типу, good. Але сама аромка мені не сподобалась. Мені у всіх виробників мохіто смердить носками. Типу, тому тут sorry. I'm so sorry. Так, далі. Ківі полуниця. Вчора його курив. Не сподобалось також. Чому не сподобалось? Тому що я не відчув, не відчув ні полуниці, блядь, ні ківі. А, ось. А, тупо солодке, щось солодке, не десертне, просто фруктове щось солодке. А, не сподобалось. А, по сировині, знову ж таки, норм. А, далі. Яблучний пиріг. По смаку дуже сподобався. Типу, я вже давно зліз з випічки, але все ж таки яблучний пиріг, такий насичений, смачний, з корицею, мені дуже сподобався. Ось. І це свідчить про те, що у будь-якого виробника є гарні аромати, є не дуже гарні аромати. Комусь, наприклад, сподобається мохіто, так, а не сподобається яблучний пиріг. Тобто це норма. А по сировині. По сировині класична Virginia Gold, не сильно рідка, не сильно густа, зручна в роботі, все окей. Тобто претензій немає. Гріти на трьох середньої жаростійкості продукт, як і всі. Тобто це окей. Тобто Давайте так. О, сумарна оцінка це десь шість із десяти, е, середняк ринку, тупо дефолт продукт. Е, нічого поганого не можу сказати, нічого хорошого також не можу сказати. Окей, давайте перейдемо до цікавішого. Bagator. А хто не знав, спочатку трішечки розкажу за цей продукт і перейдемо безпосередньо до продукту. У хлопців дуже велика палітра смаків, тридцять ароматів. Ось зручна фракція табака, зручна в роботі, тобто, ну, реально зручно. Нерідка, тупо, ну, хто працював з танжом, типу, тот, той знає. Оце при, приблизно те ж саме, але більше сиропу, чуть-чуть. А, ось, адекватний цінник, дві фасовки п'ятдесят та двісті грам. Окей. А, давайте так, я скажу, що мені не вистачало в минулому Bagator. Мені не вистачало аромки. Типу, рік назад мені не вистачало ароматики, чогось там мені ще щось не подобалось. Окей. Типу, я покурив чотири смаки, пишу виробнику, кажу, блядь, ну це якась шляпа, sorry, ну, в мене, ілі в мене щось не виходить. Тобто, я роблю правильно, я пишу, що це якась шляпа, але, можливо, в мене щось не виходить. Типу, тому що я не все знаю, типу, я багато чого знаю, але не все. Ось. А, я пишу, напиши, як ти забиваєш, типу, може, реально я щось не так, тому що мені е, тхне табачкою, типу, ну, вона не, не противна, типу, вона норм, норм. Але мені не подобається, що вона, блядь, ну, не просто не подобається, що табачка перебиває аромку, типу, ну, це не норма. Ось. А він каже, я грію на чотирьох, ось, е, сім хвилин під колпаком чи п'ять хвилин під колпаком. Я такий думаю, блядь, ну, я грів на трьох, хвилини чотири, типу, і цього достатньо було. Як кажуть хлопці з броварів, якщо струїться, то можна курити. Ось. А, я зрозумів, що, можливо, я робив щось не так. Якщо виробник каже, що він курить так, то треба спробувати так. І дійсно, е- за рахунок температури табачний присмак, е, ну, він догрівся. Типу, е, цей Bagator на недогріві віддає табачкою, як оказалося. Ось. Е, тому після цього, як я зробив, як сказав виробник, табачка зникла. Але давайте по смакам, які мені приїхали, пройдемося, я вам розкажу, що мені не сподобалось. Давайте, перший. Е, сициль, сицилійський апельсин. А, сицилійський апельсин, да й в принципі будь-який апельсин, це одне з найскладніших завдань для технолога на даний момент, на даному етапі розвитку нашої індустрії. Це реально дуже тяжко. Типу, це, ну, ні одного апельсину, ні у Whiteside, ні в Dead Horse, ні у кого немає апельсину, який би мені сподобався, який би реально курився нормально.
Тобто там хімозний, у Кріпі хімозний апельсин, який на дегустації розірвав мені, бля, гортань. Типу, у Вайта у нас, ну, дуже багато було тестерів, які я забракував, тому що, ну, там просто, ну, sorry, по мікро в'їбав. Е, тому що там було тупо, ну, треш. Типу, я курю, мені тупо отут, ну, жме просто, ріже, жме і так далі. Тупо хімоза. А в Bagator немає хімозності якоїсь, так, немає хімозності, але це якийсь е, солодкий, з ледве відчутним, дешевим таким цукерочним присмаком апельсину. Типу, і мені це не сподобалось, типу, кажу, як є. Але це все смаков... смаковщина, як ми кажемо. Е, персиковий чай. Гарний, дуже гарний аромат, мені сподобалось. Е, типу, у Bagator є проблема, що в них ненасичені аромки. Я не знаю, ну, виробник говорив, що в них вони насичені, але, ну, я би з цим поспорив. Ось, але персиковий чай мені ніколи не подобалося, якщо персиковий чай насичений. Ось, і коли в ньому дуже багато льоду. От Bagator тут, ну, справився, мені, мені здається, що він тут справився на сто відсотків. Ось, неприторний чудовий смак, легенького, легенький чудовий смак персика, легенька, легенький холод, все як, все як потрібно, все як потрібно персиковому чаю. Та, не, ну, чай я не скажу, що там, ну, персик лід, типу. <laughs> Окей. А, так, далі. Це е, смак з трьохсерійної лінійки, <clears throat> присвяченої грі, Грі престолів. Смаки називаються іменами фам... як це, прізвищами трьох сімей. Бля, я не знаю, як це, як це читається. Таргарін чи Таргарен, чи якось так. Таргарен перша сім'я, а друга Старк, це з Вовком, та Ланністер. Ось, мені приїхала оця штука, бля, гідра. Я не дивився Ігру престолів, я не знаю, як воно. Це е, сироп гренадіну з льодом. Скажу одразу, смак мені не сподобався, тому що е, я не люблю дуже свіжі смаки. Я реально не люблю дуже свіжі смаки, а він на початку для мене він дуже свіжий. Типу, і я коли роблю першу тягу, я розумію, я получ... ну, отримую задоволення від дудки чи ні. Тут я не отримав задоволення, але в цілому, коли свіжість пропадає, реально непогано. Типу, ну реально сиропчик такий солоденький, чуть-чуть гранату відчувається. Так, окей. Е, і last – це папая сорбет. Е, я би зараз матюкнувся, але обіцяв, що не буду. Ну як, як на, то тільки на цей відос, ви там не обольщайтесь сильно. Так.
Що можу сказати? Жахливий папая сорбет. Е, по аромці, типу, я взагалі ніхіра не поняв. Я курив його чотири, чотири рази, чотири рази, два рази в соло і два рази в міксі. В міксі він взагалі зникає безслідно, типу. Ось, а в соло я тупо не розумію, що це. Я, я питаюся це натягнути цей смак танжа папая сорбету, але ну, тупо не виходить, sorry. Ось. Я такий, типу, ну good, good, окей, давайте підсумок. Типу, Bagator, точніше, Shogun як продукт шість із десяти. Bagator, напевне, теж, ну, теж середняк ринку. Да, прикольний дизайн, прикольна в роботі нарізка сировина і так далі. Можливо, хтось знає якісь топовіші смаки, то порекомендуйте мені. Але на даний момент, на даний момент, якщо мені подобається із чотирьох один, типу, то чотири до одного це ну таке, три до одного точніше. Це ну так, так собі показник нас, насправді. Якщо мені би сподобалось хоч, ну, два смаки, то окей, типу, питань нема. Ось, але мені дійсно сподобався лише персиковий чай, і то, це, знаєте, з натяжкою, типу, можна було краще. Ось, тому я ставлю цьому продукту, ну, п'ять з десяти, добре, а Шогуну я поставлю шість з десяти, тому що, але, ну, зважайте на те, що я не можу Шогуну давати об'єктивну оцінку, тому що я його перший раз курив. Типу, я курив, прокурив тільки три смаки. Але це моя оцінка, і судячи з трьох смаків. Bagator я курив набагато більше, тому я можу казати, що це продукт п'ять з десяти. Типу, за свою ціну окей. Я не скажу, що топ, але окей. Типу, всім спасибо за перегляд. Ех, блядь, не з... Сука, хочеться вима... виматюкатися в кінці відоса з кінтом своїм.